Рятують не тільки людей, а й птахів. Далі розповідаємо чуттєву історію зі щасливим кінцем. У Чернівцях диспетчерка Де Ес Ен Ес прихистила двотижневого соколеня, яке випало з дев'ятого поверху. Тож як це врятувати та доглядати дику пташку, розповідаємо у сюжеті.
Настя Гуцуляк, диспетчерка оперативного координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області, не тільки приймає виклики про надзвичайні ситуації, а й сама подає руку допомоги тим, хто цього потребує.
Служба порятунку, ми рятуємо і людей, і тварин, і, і наша служба потрібна для всіх.
Цього разу допомогу надали дикій пташці – соколеняті породи боривітер звичайний. Вона випала з дев'ятого поверху, коли їй не було і двох тижнів. Настя прихистила пташку після падіння. На диво, вона залишилась неушкодженою. Відтоді пройшов місяць. Соколеня на ім'я пташка вже підросла, а через місяць її можна буде відпускати у світ. Залишилося тільки навчити необхідних для життя навичок.
Вона підросла, вона вже почала злітати, вона опірилася повністю. Починає їсти вже сама. Ну, ще, ще не вчила її, скажімо так, щоб вона сама здобич собі шукала. Їй потрібно вчити, щоб вона хоча б зловила ту мишку. Я розумію, що вона знайде, тому що вона дикий птах, інстинкт все ж таки візьме своє. І вижити вона виживе. Якщо вона вижила до сьогодні, значить їй на життя буде жити.
Втім, процес випуску пташеня в природу є непростим, каже провідний науковий співробітник відділу природи краю.
Завжди хочуть. Е, найкращий варіант просто нормально тримати у клітці, великій клітці. Тобто може підійти.
Воно повинно, по-перше, добре літати, інакше випускати його не можна. По-друге, забезпечувати себе їжею, тобто, найголовніше – навчити його полювати.
Це робиться наступним чином. Даються якісь тушки мертвих птахів для того, щоб він навчився їх розбирати. Причому тушки з внутрішніми частинами, з шерстю, з пір'ям, з усім. Спочатку він вчиться розрізати, розбирати. Потім починають туш-, тушки на шнурочку тягати, щоб він навчився їх ловити. Після цього їм, йому даються вже живі тварини, на яких він полює. Коли він засвоює це полювання, коли він добре літає, тоді вже можна говорити про випуск у природу.
Однак зробити це доволі складно і не завжди можливо. Існують дві причини. Пташка не може відлітати або ж не хоче. У другому випадку пташка може жити з людьми, навіть у квартирі. Головне – забезпечити їх потрібними умовами.
Йому потрібна, по-перше, велика клітка. Тобто це десь приблизно метр на метр хоча б мусить бути. Там обов'язково повинна бути чиста вода постійно. Має бути кілька е, таких гілочок, на які вони зможуть сідати. Причому ці гілочки повинні бути різного діаметра, тому що птах завжди утримується пальцями. Якщо одного діаметра, то починає зводити пальці і він погано тримається. Е, має бути пеньок внизу, на який він зможе сідати.
Також особливу увагу потрібно приділити їжі, адже хижі птахи дуже вимогливі до корму.
Справа в тім, що хижі птахи Є така в них особливість, вони е, повинні споживати їжу, яка містить неперетравлювані рештки. Тобто це має бути шерсть, пір'я, кісточки. Якщо цих частинок немає, е, то птах згодом не отримує потрібні мікроелементи, е, починає погано засвоюватись е, вітаміни, не відбувається нормальна перистальтика кишечника, і через певний час птах може системно захворіти і просто померти.
Самі ж працівники Д С Н С вважають інцидент з пташеням хорошим знаком.
Звісно, це хороший знак, що щорічно соколи повертаються до нас в наше управління, і саме тут вони роблять своє гніздо.
Аліна Рябко, теми дня, Т В А.